Привіт, з вами Турбо Єнот, тут Діма, тут Влад. Але ви не думайте, що ми тут на ніч лишаємося, зараз всього 6 година.
Ми ночувати.
Так, але якщо Але якщо по правді, то зараз просто паде Сильний дощ, ливень, коротше.
З пивом в руках. Ливень.
Гримить, блискає, от ми тут така атмосфера страшна.
То, що Роман показав, це було шахти.
Так, це шахти. Насправді, зараз реально дуже темно. Я от зараз вам включу відео без спишки. Відео без вспишки. Ви Дмитра бачите? Не бачите. Свічки видно.
Будем. Сегодня кушать будем? Не будем.
Не будем.
Ну, автобус будем.
Але ми на автобус точно йдемо.
Чи то треба замотати пленку і скотч.
Нахуй.
Так.
Чуєте? Чи то кожного по черзі пленкою замотувати? А потім
Ні, чуєш, Діма, ти не замотувати, взяти просто, поняв, типа поверх як.
Так він малесенький.
Хто?
За шириною маленький.
Так, треба скотчем, Скотчем з'єднати, типу, як велика така тряпка буде.
А ми з'єднаємо.
По факту,
Не віриться, що після нашої
по факту ви не повірите.
Я ж сяти хочу.
Ви не повірите.
Іди на вулицю.
Дай ну відра.
Відкрий дверцята, попісяй тут під кутком, я буду знімати.
Ні!
Знімай.
Добре.
Вже.
Насправді, ви не повірите, але ну серйозно.
Баба булькає.
На дачі так файно, що так як в хаті.
Та, і ще я що хотів сказати, сука, тут так тепло. На вулиці зараз реально сильний дощ іде. Там гримить.
Ой, футболці.
А от Влад сидить в футболці, я сижу в мастерці. Типа, що сталося?
Сука, я тільки виліз на мене вже почав. Йоп, твою мать, тут все пізді.
Я думав, крильцо прищепило. Ну, коротше, ну насправді реально, тут піздець як тепло. Владій, офіційно, я думаю, можна заявити, що тут і без того тепло.
Так. Ночувати можна тут.
Літом можна, але не зимою.
Та зимою теж тепло, пам'ятаєш, як ми ходили осінню, тут тепло на вулиці там.
А, ну в принципі, та. А ми ще. Та то ще до осені скільки часу, ми ще так утеплим, що то можна буде хоч голим спати, блядь.
Чуєте, люди? Ми ще зробимо якусь хуйню для ног, бо всі будуть мокрі через траву.
Зон?
Підеш тут в трусах сімейних в квіточку.
Ага.
До речі, я хотів наші замки показати.
Але замки були файні, але получилась хуйня.
О, сука, чуєш, тут замітно холодніше. У нас получилась така фігня.
Бо двері впали.
Нас, коротше, щось двері сильно сповзли. І ми перестарались і надто точно зробили.
Покажи, який ливень там, чуєш.
А? А, ми надто точно зробили що?
Так якщо, яка година? Нам треба вже тряпки робити. 18:04.
А коли він виїжджає?
Він по десятці втикалочки.
Ну та ще 50, ну та ще.
Та просто підготуємо.
Та Підготуємо.
А ну тихо, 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 тихо. Він нахуй.
Ти забор, дай покажи їм забор.
А, точно, у нас паркан є. Ми отут во.
А,
Коротше, ми почали його робити, але ще. Блять! Дощ паде.
Та давайте тут.
Все, йдемо всередину.
Та там ще й блискавка.
Фіксуєш колодкою, чуєш? От так, раз, два. І нахиляєш. О, все. І вже гачки.
Да? А що закрити можна, що ви тут не робите?
Та можна, просто ключ зараз не знайдеш. До речі, останнє відео про те, як нам вибили вікна, от як ми заробили все пленочкою. Гарно. На даху темно, ого, ніху.
Блядь! Я зажигалка.
Коротше, зараз ми будемо готувати наші райтузи, в яких ми будемо йти по дощі. Ладно, готуємося. Приготуємо наші страшні дощовики і продовжимо. У нас, ви, може, не бачите, таке, це така велика тряпка буде, коротше, під якою ми станемо і будемо йти під дощом.
Я.
Ліоночка. Що є, Діма?
Так, все, все, все.
Знайшов? Все, продовжимо, коли доробимо вже. У нас процес іде, ми, коротше, вже склеїмо.
Де моя?
Вже склеїмо цей.
Хуй.
Вже щось, коротше, виходить більш-менш. Діма, що, як у нас успіхи? Прокоментуй, га?
Нормально.
А? Нормально?
Більш-менш.
Та.
Пойдет.
Свічі.
Такі штучки якісь, я не знаю. У нас тут, коротше, саморобна та якби свічка виходить. От. Або на вулиці стало світліше, або ще темніше.
А, реально прикольно це.
Як?
Де тривога?
А?
Тихо. Опять тривога?
На годину? Ми люди не замало.
18:14.
Дивись, аж мало.
Та нормально, а ну попробуємо зараз.
О.
Давайте. Я вдіваю.
Ми свічки, напевно, лишаємо, ні?
А ти не знаєш? О.
Влад, лиш тільки, Влад, тільки давай не підпускай до них папір, бо згорить.
О. Та диви, де бляха папір в сраці.
І клійонку якусь не підпускай.
О, клієнтку, кстати, реально забери.
Люди, люди, давайте, збираємося. А ну пробуємо.
Збираємо.
Давай, хто буде перший?
Давайте.
Я друг.
Я посеред.
Ні, хтось має бути посередині, хтось по боках.
Вищий, нижчий, нижчий.
По логіці по центрі має бути саме велике, що воно як дашок ішло, поняв?
Середній. Чуєте, ви це не зробіть, це ж нормально, це ж нормально.
А, реально. Влад, ти по центрі, значить я перший буду.
Оце.
А за це цього від. Блядь.
Так.
Так.
Як перший ти будеш, не поняв.
Я буду перший.
Типа.
Типу, дивись, Влад посередині, і ти, типу, ззаді, а я перший буду. Ззаді.
Добре.
Ось, типу, з перший, коротше. А ну давайте попробуємо.
Всі болти поставив?
Ми будемо йти. Ми ж будемо йти стіною, а не качкою.
Рома, якщо стіною, то це замало. І яка година взагалі?
Я ж тобі казав, бліна. 18:15, автобус 17:50 їде, так?
Рома, якщо стіною, то це замаленька довжина. Треба 60.
О, дзвонять.
Владі! Скажеш, як я, ти на автобусі зараз будеш.
Діду дзвонить.
А ну, Роман.
А.
Ну нормально? Ти хуйня.
А ну тихо. Бери, бери, стій.
Давай.
Бери, бери. Бери. Взяв? Є.
Так.
Та Владу тут місце хоч жопа й жуй. А, тихо, тихо, тихо.
І пішов.
Головне тримати, знаєш, де голову?
Да.
Отута, на жовтій лінії.
Так, і пішов.
І пішов.
Нормально, буде.
Перший Влад.
Ну тако, чого?
Маєш йти по наростаючій.
А, та-та-та.
Що воно як по дашку скотувалося.
Але давай я другий, бо я не хочу.
Чому? Маєш йти як по дашку. Та ти весь мокрий будеш, бо ти як найменший, воно там скоплеться і тобі по руках буде йти.
Да?
Я не буду.
Що я таке, Владі?
Що?
Діду кличе?
Да.
Ідем, ідем, ідем.
Все, йдем.
Че, все поставила? Постав все на місце.
Давайте, хто перший?
Ну, по логіці знаєш, як треба робити? Або ззаду самого вищого, або спереду.
Давайте.
Давай посередині. Бо це, щоб не скапало сюди.
Та я спереді чи ти спереді?
Давайте спереді, ззаді я буду.
А на ноги нічого не будемо робити?
Ні, ні, ні. А, значить якось треба.
На ноги будем.
Що?
А на ноги що? Йо, пересетет, блін. Авто, чекай, я забув, коли автобус їде.
50.
А, 50.
Чуєш?
А.
Нас можуть дачники ці підвести. Без рофла, якщо вони будуть.
Так, ми де лишимо цю тряпку?
Кинем, блядь, біля зупинки, нахуй.
Да.
Добре, я так і знав.
А сільський що буде дивитися на нас?
Так ми якраз по дорозі біля Сирського будемо йти, що ні?
Так.
Люди, де малярний?
Ну, так а як інакше?
Так, анальний. Ой, блядь, лови туди щось.
Рома, дай то я. Банальний. Дай, Рома.
Ми вже зробили лапті. Коротше, Влад перший, фу, смердить.
Давайте я другий.
Ідемте!
Я другий, Влад. Але тримаємося кожному за плечі.
Все?
Або клійонку. Давай, Влад. Три перший.
Давай телефон ще. Я закрити ще хату.
Давай, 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 давай.
Стій!
Стій, стій.
Стій! Дай я розправлю, блядь.
Романа забули.
Все, йдем.
Да.
Почекайте, а хто двері закриє?
Та давай, Роман закриє.
Чи йдемо через бабину?
Ні-ні-ні, йдемо через ту. Роман, давай.
Закрий.
Давай йому колодку.
На, добре.
Назад двигаємося чуть-чуть.
Іма, блядь, сука.
Та то назад.
Блядь, спало!
Тихо, тихо, та давай, Роман.
Та що ж воно не закривається?
Стій, стій, стій. Давай, давай.
Стій, де ж та
Та стій! Стій!
Я в гімно став! Стій, яким то боком нахуй? О, все.
Все, робимо. Потихоньку.
Стійте, стій, ай, блядь! Кучніше, кучніше, ближче одне до одного.
Рома, давай, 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 давай.
Уважно, щоб клійонку не подерло. А! Ззаді, блядь!
Та щоб ми без нічого йшли.
Ай, сука, та не рви на себе, Діма, блядь!
Я не рву, мені здається.
О, що є?
Тихо, тут скользко, тут скользко. Мені здається, ми так
Не скользко, а ти, блядь, в клійонці, нахуй.
Влад! Та клійонку бери!
Візьми собі її, блядь, що ти?
Тихо, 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 о.
Що є?
О, тут прийдеш, я покупаюся.
Тихо, легко, легко.
Давай, давай.
Стій, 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 стій!
Стій!
Все, є.
Нормально.
А рука затерпла нахуй. Діма, не тягни, ну не тягни, блядь.
Я не тягну.
Діма, нахуй, що ти собі то взяв, мені на спину не хватає.
Ладно, що ти
Дімі легко, він іде, сука, нічого не тримає. Ззаді мене, кстати, є трошки клійонки. Але хто дзвонить?
Хто близько година?
Але то геніально, блядь, поняв?
Чуєте, люди, якщо не встигнемо, все одно сідаємо на зупинку.
Та стій, я в мурашник заліз.
Давай, давай, давай.
Ти не холодно, недалеко буде.
Ні, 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 вже краще так, чим, блядь, як паршивці мокрі.
То буде так.
Ну, ми не дуже мокрі. Тут рукави.
Ясно, мене ще таке.
У мене, ні, рахуючи, який дощ паде, то я ще дуже сильно сухий.
Штани, трава.
Ні, рахуючи, який дощ паде, то я ще дуже сильно сухий. Що?
Хуйня.
Що?
Порвала.
Хто, де?
Мої боти.
Тихо, тихо, блядь, Влад, не тягни так на себе.
Боти мої порвали.
Тихо, тихо, тут треба буває,
Ух.
Чуєш, так я не ззаді зупинки будемо пам'ятати.
Блядь, як це.
Та най дивиться мені в дупі, блядь. Сука, не тягни на себе так, Влад, блядь.
Блядь, а як?
Підійди трохи, Діма, блядь.
Бля.
А, блядь, сюди гілка залізла. Ёб твою мать! А!
Все нормально?
Та куди ти пішов, блядь?
Блядь, де ми нахуй? Пизда! У мене всі, сука, штани нахуй мокрі. Ще мої боти їбані нахуй, сука, всі порвали. Похуй, йдем!
Не тягніть на себе так, Влад, блядь!
Подивись на себе, ти, блядь, їбаний долбойоб.
Ладно, я, може, пізніше знімлю, бо тяжело знімати і тут біля зупинки, там за кущом. Помните, як в нас виглядали наші тапчері? От дивіться.
Вот, всі штани мокрі, нахуй.
Уже ти можеш.
У мене роз... Йоп твою!
У мене чисто.
Владі, о! Коротше, ми нашу тряпку склали, бо дощ чудом закінчився швидко. Хоча по факту він був дуже сильний. Він був реально. Ні, він зараз так репотить ледве-ледве. Але він був дуже сильний, насправді. Ми з тою тряпкою ледве йшли, потім ще почало рвати, а потім я собі позакидав п'ятами. Так. Ану, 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 що, автобус їде?
Є автобус з такими тапками, блядь.
Автобус, ні? Ні, точно, Діма, подивись. Все, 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 добре. Головне, щоб автобус приїхав, бо то буде піздець, як він не приїде, блін. Сумно буде, як мінімум. Реально так швидко пішло. Ми як ішли, там хмари синезні, прям жесть було. А зараз вже легше. Ладно, чекаємо на автобус. Як приїде автобус, можна рахувати, що ми, типа, вибрались, коротше. Отак. Що ми, типа, молодці. Все. Блять, в мене з голови капає вода. Ладно. Продовжуємо, коли автобус приїде. Від своїх качурів позбавились, Дім. Що тобі є? Що ти такий мокрий, блядь?
Я?
Ой, У мене штанці не кращі.
У мене тільки штани. Ти в нього теж всі штани
У нас всі штанці не кращі, але... На...
На візочку червень, якого хуя не бажаю.
Що тут було, блядь?
Як нема? Вчора яка жара була.
Штани, ой, капці. У нас ідеально сухі.
Та в мене теж сухі.
Ні, ну то, що вспотіло, то...
Ні, в мене чуть-чуть мокрі, можливо, бо в мене тільки качері розлетілися.
Та то вже похуй. Ми чекаємо на автобус. Він тільки що їхав.
Всі.
Туди. Ми чекаємо, як він буде вертатись назад. Готуємо гроші, Дмитре! Є автобус, є! Єс!
Рома, давайте відкривай.
Ай.
Є!
Єбать, зиму ти нахуй!
Є! Коротше, то не сівка калуська, а кропивник. Слон. Ну, але пофіг, нормально. А?
Прийшли.
Як того разу.
На краю села хатина, загляда вікно смерека, в тій хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вибій, любко, до потічка, бачити тебе я мушу, кароока чарівничко, ти запала мені в душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Ще?
Пустився.
Вже Карпати вкрила Осінь, журавлі вже відлетіли, а весну кохана й досі ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. На краю села хатина, загляда вікно смерека, очі довга та стежина, та дівчина недалеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Чуєш, Влад? Кажеться, автобус все ж таки, як він має бути біля години. Сумка впала в тебе.
А?
Сумка впала. Чуєш? То зараз ця зупинка, потім наступна і все. То я поняв.
Ну, наступний все.
Так, ну ця і наступна. А? Ні, так не можна. Можна і не нужно. Діма, що там таке?
М?
Що там таке? Що то було? Діма, диви на мене.
Що хотіла, а там усі були тоді легонько.
Угу.
Ну, типу, на кінцеву. Так, ми виходимо. І ми вийшли, коротше, біля коледжа, де я вчусь, коротше, ми зараз йдемо. Йдемо.
Срати в куб.
Та. Сьогодні ми. Ой, бля. Ми йдемо, коротше, в торговий центр Куб.
Блять, так,
Навалив куб. Ну, коротше, в принципі, це кінець.
Срати і всім до
Це кінець. Ми успішно вибрались, не змокли, як пси.
У мене всі штани мокрі.
І йдемо пити і жерти.
Чай.
Пити чай. Ну, а з вами був Турбо Єнот, Діма, Влад Великий. Всім
І Арсен.